Дякую гарно, вітаю всіх. І зміною календаря змінилася й дата дня усиновлення. Отже, ми раніше святкували 30 вересня, а сьогодні в цьому році 17 вересня. І, звичайно, підведення підсумків — це не майже за 9 місяців, а за 8. Яка у нас ситуація з усиновленням? За 8 місяців ми можемо говорити про 51 дитину усиновлену. І з цих 51 дитини 49 були прийняті рішення закарпатськими судами. І ще дві дитини були усиновлені, це судами за межами нашої області. Як ви знаєте, під час воєнних дій і усиновлення іноземцями заборонено, тому всі ці діти були усиновлені громадянами України. І також з 51 дитини 8 дітей — це не діти закарпатські, це ті, які перебувають у нас на території нашої області, але мають право на усиновлення, і наші служби у справах дітей провели процедуру для того, щоб ці діти були усиновлені. Не міняється загальна картина із того, які діти усиновлені по віку і які можуть бути усиновлені. Хоча ми спостерігаємо тенденцію до збільшення кількості дітей, які можуть бути усиновлені. На сьогоднішній день у нас в області 529 дітей, які можуть бути усиновлені. І скажу, що до початку війни ця цифра весь час зменшувалася. За попередні там 12 років із 700 із чим-то дітей воно опустилося до 400, там, 460. На сьогоднішній день ми маємо 529. І ця тенденція ми спостерігаємо якраз саме під час воєнних дій. Збільшується як кількість взагалі дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в нашій області, так і кількість дітей, які можуть бути усиновлені. А щодо віку, то із цієї 51 дитини 88% — це діти, які менше 5 років. Отже, ця тенденція, що люди хочуть усиновляти маленьких дітей, вона зберігається. Натомість більше як 90% це діти, які можуть бути усиновлені, 90% це діти старше 6 років. Тобто бачимо віддзеркалення ті, які можуть бути усиновлені, і тих, кого усиновляють. Це, звичайно, невідповідність. А ми спостерігаємо збільшення кількості дітей, яких ми беремо на облік з усиновлення. Ви знаєте, що є первинний облік, це де дитина береться в територіальній громаді міста або в районі на облік місцевий, що може бути усиновлена, і потім передаються анкети, якщо дитина не усиновлена, на регіональний облік, і потім ми на централізований. Так от, на регіональний облік у нас у цьому році було взято за 8 місяців 94 дитини.
Щоб для порівняння можу вам сказати, що у нас у минулому році, за весь минулий рік, у нас було 113 дітей взято, ну а в 2020 році таких дітей було 60 за цілий рік взято. Тому теж ми говоримо, що з початком війни у нас, на жаль, тенденція як по статусних дітях, так і по тих, які можуть бути усиновлені, і кого ми взагалі беремо на облік, вона зростає. В області наразі нараховується 634 усиновлені дитини. Згідно законодавства, служби у справах дітей здійснюють контроль за умовами проживання дітей у сім'ях, навіть якщо це є таємниця усиновлення, але до 18 років за цими дітьми здійснюється контроль. Ну і також важливо знати, що впродовж 8 місяців у нас 250 дітей набуло статусу, 234 були влаштовані в сім'ї. Ще 151 дитина, крім тих, що 51 усиновлена, передані під опіку, влаштовані до дитячих будинків сімейного типу 25 дітей, ну і 9 повернуті батькам на виховання в зв'язку з тим, що батьки поновилися у батьківських правах. Що було змінено під час воєнних дій в минулому році, про зміни законодавства я говорила, в цьому році що важливо знати, що наразі служби у справах дітей ознайомлюють всіх кандидатів, які стоять на обліку з тією метою, що хочуть усиновити дитину, про кожну дитину, яка може бути усиновлена. До речі, у нас сьогодні 88 кандидатів, які хочуть усиновити дитину, 70 подружніх пар і 18 – це одинокі особи, які не перебувають у шлюбі. Система в чому полягає суть, що як тільки з'являється дитина на регіональному обліку, ми зобов'язані про цю дитину в той же день повідомити на електронну пошту всіх 88 кандидатів про те, що з'явилася нова дитина. І далі люди мають декілька днів на те, щоб відреагувати, чи вони зацікавлені цією дитиною, чи ні. Далі вступає в процедуру, це залежить від того, коли люди були поставлені на облік кандидатів, які хочуть усиновити. В чому відмінність? Попередні роки ми відштовхувалися від того, яку кількість дітей хоче усиновити особа. Вона це зазначала в своїй заяві і під час проходження навчання отримувала рекомендацію, що вона може всиновити одну дитину, чи дві дитини, чи три дитини. Зараз, незалежно від того, що скільки вона первинно визначалася, незалежно від того, ну, рекомендації, які залежать від того, В кінцевому результаті буде залежати від того, яка площа і чи є матеріальні статки такі, що люди можуть забезпечити це утримання цих дітей, утримання і виховання цих дітей. З цією метою ознайомлюють про всіх дітей, навіть родинна група, якщо 6-7 дітей, ми ознайомлюємо кандидатів із цією групою. І якщо виявляють бажання, то тоді перевіряється, чи є у них житлова площа і чи є дохід на сім'ю такий, що вони можуть усиновити. Ось оце відмінність. Залишається в силі те, що під час воєнних дій іноземці не можуть усиновити дитину і не можуть українці, які перебувають за межами України, усиновити дитину. Однак можуть усиновити дітей люди, діти, які перебувають за кордоном, ті, які були евакуйовані в складі закладів. І зараз починається процедура з тим, що через засоби, через Zoom встановлюють контакт і потім, звичайно, їдуть туди. І встановлюється попередньо опіка, привозиться дитина сюди, і тоді встановлюється, вже йде процедура усиновлення. Раніше цього не було, тепер це дозволено, що діти, які за межами України, можуть бути так само усиновлені. Ось це так коротко, яка ситуація по всиновленню. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка.
Олена Німеччина, 21 канал. Чи збільшилася кількість тих, хто бажає стати усиновлювачем впродовж війни, і скільки зараз на розгляді, можливо, заявок або?
Ну, звичайно, з початком війни ми констатуємо про те, що збільшилася кількість людей, які хочуть взяти дитину як на усиновлення, так і під опіку, і це не секрет. Ви розумієте, що відповідно до 23 статті Закону України про <clears throat> мобілізаційну підготовку, мобілізацію, особа, яка має на утримання або виховання дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування, а це опікуни, усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі, вони звільняються від мобілізації. Тому одним із мотиваційних моментів може бути і цей момент. Тому природньо, що кількість таких людей збільшилася, але ми не можемо сказати, що кардинально збільшилася кількість дітей, які усиновлені або влаштовані під опіку і піклування. Тобто тут не відбувається якогось скачка. На сьогоднішній день, як я вже казала, у нас 88 кандидатів в усиновителі. Скажу, що на В аналогічний період 2022 року у нас було 62 кандидати, а ще раніше за рік у 2020 році їх було 48. Тому, звичайно, ріст пішов. Але ще раз кажу, що стосується нашої області, у нас більшість дітей, які підлягають усиновленню, як я вже зазначила, це діти старшого віку і діти в родинних групах. Так, щоб з'являлася одна-дві дитини, на які є попит, нема так багато дітей. Як правило, це діти родинні групи 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 дітей з однієї родини. І дуже такий ускладнений момент є, щоб орган опіки і піклування прийняв рішення про роз'єднання родини. Це також регламентується законодавством, в яких випадках це може бути. Тому, на жаль, ми не можемо влаштувати всіх дітей в сім'ю. Хоча і є, ось тут і виникає, коли кажуть, є діти для усиновлення, і так важко, потрібно чекати довго для того, щоб дитину усиновити. Все в цьому якраз і полягає, що родинні групи і люди не готові прийняти в родину таку кількість дітей.
Пані Світлано, а довго це скільки? Тобто, чи можете ви приблизно пояснити цю процедуру, скільки вона займає часу в середньому?
В середньому вона може бути і 2-3 місяці, і може бути 1,5 року. Розумієте? Тому все залежить від того, в якій громаді або в районі люди стають на облік в той чи інший момент, що хочуть усиновити дитину. Наприклад, в якійсь територіальній громаді, яка веде облік по усиновленню, може бути 12-13 кандидатів в усиновлення. Звичайно, вони чекають, коли дійде черга. З іншого може бути десь, де один, а може на той момент і взагалі не бути. Тому люди, які пройшли навчання, подали всі документи, вони будуть першими, з'являється дитина і вони можуть усиновити. Більше того, як я вже зазначила вам, що як тільки з'являється на регіональному рівні, ми відправляємо інформацію про всіх дітей. І зворотньо ми очікуємо, люди мають зголоситися або подякувати, що їх це не цікавить, або так, ми виявили бажання, тоді ми очікуємо, щоб вони прийшли детальніше ознайомилися з інформацією, і далі вже направлення на встановлення контакту і так далі по процедурі. Так от може бути, що люди пройшли навчання і саме на цю дитину зголосилися на регіональний рівень, може 5-6 людей, і попередні там, ну, не виявили бажання. Тому це дуже індивідуально і це залежить, якого віку дитину хочуть, скільки дітей. Хтось хоче принципово тільки маленьку дитину, дівчинку. Хтось готовий, от подавалися на дівчинку, але побачили двоїх дітей І все, ми готові на двоїх. І перевіряємо, їхня площа житлова дозволяє, і у них такий доход, що дозволяє. Люди рухаються, тому це дуже добре. Єдине, в чому вас хочу запевнити, що повірте, що всі працівники служби у справах дітей зацікавлені у тому, щоб якомога швидше діти були усиновлені і не перебували на обліках у службі у справах дітей. Це, ну, 100%.
Яка ситуація у нас в порівнянні з іншими областями?
Ну, по усиновленню, от, наприклад, за минулий рік ми були в дуже хорошому стані. У нас ми вискочили за воєнний період, у нас реально не призупинялося. У нас під час ковіду, можливо, на місяць призупинилася процедура, що суди були закриті. Під час війни ми, напевно, були одна з областей, де працювали суди. Тому, що стосується усиновлення, ми в плюсах, і, в принципі, у нас реально хороша ситуація була. Навіть за 20, я не знаю, чи так ми дотримаємо в 24-му році, бо ми фіксуємо, що ситуація по опіці просідає. Ну, не такі результати, які, наприклад, були у 23-му році. У 23-му році у нас був, ну, просто колосальний бум. Щоб ви розуміли, там порядка 390, ну, можливо, 308, 390 дітей набуло статусу, а влаштовано в сім'ї було 422. Тобто, ну, був скачок. У цьому році ми не наблюдаємо, ми не те, що не констатуємо, що це буде аж такий хороший результат, але, в принципі, по усиновленню у нас все одно буде краще, ніж було за минулий рік. А за минулий рік було краще, ніж було у цьому. Хоча, звичайно, у нас були роки, коли у нас і 70 з чим-то дітей було усиновлено, і 80. Ось. Але тоді була більша кількість взагалі статусних дітей. Тому, ну, насправді ми радіємо кожній влаштованій дитині, і це вже розглядається як досягнення. Тут потрібно брати ще одну складову, розумієте? Багато родин, які, ну, впевнені, які планували собі, що можуть, щоб дитина була в сім'ї, багато ж родин виїхало за межі України, і це треба, ну, відверто називати. Люди, які перемістилися, ми ж теж перевіряємо, в яких умовах вони проживають. Чи добре буде нашим закарпатським дітям. Я от скажу, до нас зверталися люди, які хотіли усиновити дитину з Донецької області. І ми відмовили, тому що, ну, хоча по документах у них якби є всі прерогативи того, що вони можуть подаватися на те, щоб дитина була усиновлена. Але місце їхнього проживання в Донецькій області, де йде війна. Тому орган опіки місцевий, і ми 100% це підтримали, що все ж таки відповідальність за цю дитину, куди ми віддаємо дитину. І в цьому було відмовлено. Тому іще один момент, який сповідує, ну, наші служби у справах дітей, взагалі система захисту дітей в нашій області, це на першому місці все ж таки інтереси дитини, а не показники. У цьому хочу вас запевнити, ми стараємося, навіть коли мова йде про позбавлення батьків батьківських прав, не ставиться на перше місце, чи буде ця дитина влаштована в сім'ю бабусі чи дідуся, а на перше місце ставиться питання про те, що цій дитині зараз погано у цій сім'ї, її потрібно вилучити шляхом позбавлення батьків батьківських прав, а тоді вже шукати родину. Тому я би тільки на показники, да, це констатація, ми констатуємо, говоримо, але за кожною цифрою ми бачимо, чи це досягнення, чи це упущення. Але щодо усиновлення у нас хороший в порівнянні з іншими областями, ми на гарному місці.
Приблизно кількох областей, регіонів по рейтингу?
По рейтингу я не готова вам сказати. Ці цифри можна підняти, бо воно є, що скільки, знову ж таки, напевно, не у відкритому доступі, бо все, що стосується дітей-сиріт під час воєнного стану, ви розумієте, воно не дуже є. Але
Ну, де краща ситуація, ніж на Закарпатті?
ну, знову ж таки, дивіться, Одеська область, можливо, у них і більше дітей, які усиновлені, да, але у них, скажімо, значно більша кількість дітей, які повинні бути усиновлені. Тому тут знову ж таки, не це. Якщо по кількісному говорити, ну, не, ну, вище, ніж середніми, ближче до цього.
Співвідношення, можливо, взяти.
Якщо в цьому є потреба, десь воно, знаєте, проглядалося, там за півроку проглядалося. Просто я не пам'ятаю точно ці цифри, я не хочу говорити ні в одну, ні в другу сторону. Але на хорошому. У багатьох є мінуси, мінус в порівнянні з минулим роком. У нас як і в минулому році, так і в цьому році, до речі, за минулий рік у нас була 41 дитина усиновлена за цей же період. Зараз у нас 51 дитина. Тому ну, це дуже хороший показник.
Я, можливо, прослухала, а опікунів скільки з'явилося?
Дивіться, опікунів ми не ведемо облік, скільки кандидатів опіки. Самих рішень про опіку зменшилося. У нас 151 дитина була влаштована під опіку. Ну, знову ж таки, тут треба розуміти, що таке опіка. Опіка – це базова форма, і, в принципі, вона розглядається, що це мають бабуся, дідусь, тітка, <laughs> тітка або дядя взяти в сім'ю дитину під опіку, щоб дитина не вийшла за межі сім'ї. І держава не виплачує за цю послугу, вона сплачує тільки на утримання дитини. До речі, на утримання кожної дитини в сім'ї статусної сплачує 2,5 прожиткових мінімуми, якщо це дитина з інвалідністю, 3,5 прожиткових мінімуми. Однак, і законодавство говорить, що це базова форма для родини, однак не категорично не забороняє про те, щоб люди, які не перебувають в родинних стосунках, вони не брали під опіку дітей. І, як на мене, і, ну, з свого боку, я декілька разів і лобіюю це питання, що ми маємо бути чесні. Необхідно все ж таки, щоб опіка це були родичі, а все інше це може бути прийомна сім'я, маленька або велика, це дитячий будинок сімейного типу, або якщо ти хочеш усиновити дитину, це усиновлення. Але наразі законодавець це не прийняв. Тому є бажаючі і податися на опіку. Хоча люди таким чином подають і на опіку, і на усиновлення, і, можливо, десь скоріше візьмуть дитину. Тому скільки наразі зараз людей пройшли навчання і очікують на опіку, я не скажу, тому що ми це не ведемо. Розумієте? Ну, і просто, щоб ви розуміли, опіка – це ось сталася трагедія в сім'ї. Це не якби планується опіка. От сталася трагедія в сім'ї, і от цю дитину, щоб не віддавати в інтернатний заклад або батьки позбавив батьківських прав, бабуся, дідусь приймають рішення взяти дітей під опіку. Оце класичний розгляд опіки. Все інше це вже не та опіка, про яку ми говоримо, хоча законодавством це допускається. І є люди, які подають документи на те, що вони хочуть бути опікунами. І варто ще також зазначити, чого ми дотримуємось в нашій області, що все-таки маленькі діти, вони мають йти на усиновлення. Якщо ви хочете взяти під опіку, то це може бути дитина старше 7-8 років. Чи дотримується це зараз під час воєнного стану, теж не можу 100% гарантувати, тому що Напевно, ви вже це знаєте, що в зв'язку із адміністративною реформою є органи місцевого самоврядування, і якщо це не прописано чітко в законодавстві, що цього не можна робити, а тільки ми завжди говоримо, що це в інтересах дитини, то, можливо, допускаю, що знайдеться, хто буде виходити з інших інтересів, на жаль. Але бажаючих, які хочуть взяти під опіку дітей, теж під час війни зросло. І мотивація
Але нагадайте, можливо, там ще було таке, що можна десь на сайті дізнатися.
можна. Тобто, якщо ви хочете, вибачте, що так персоналізую, так просто краще, це, якщо особа хоче взяти дитину, влаштувати, прийняти дитину в свою сім'ю, перше, вона повинна визначитися, на яку форму. Чи це буде усиновлення, чи це буде опіка, чи це буде прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Звичайно, звернутися в службу у справах дітей за місцем свого проживання. І першочергово подає документи, проходить навчання, обстежують умови проживання, чи всі достатні. Ну і якщо все добре, готується висновок, що дійсно ця особа або подружжя можуть усиновити, бути опікунами, прийомними і батьками-вихователями. І далі починається процедура підбору дитини. Що стосується прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, то це, як правило, служби, тому що це замовлення розглядають на території територіальної громади, які є діти, яких потрібно влаштувати, бо це альтернатива інтернатним закладам. Що стосується усиновлення і опіки, є процедура, яку веде служба у справах дітей, але так само громадяни можуть дивитися дітей на сайті Міністерства соціальної політики, можуть дивитися, там є фотографія, номер дитини обліковий і контакт її служби, до якої громадяни можуть звернутися, отримати інформацію. Ще такі сайти є у Ріната Ахметова, ще такий сайт є «Дитина не сама». Ряд сайтів є, які цей. Що стосується наших дітей, ми в обов'язковому порядку кожна дитина це подається на сайт Міністерства соціальної політики. І так само у нас підтримані, ми працюємо тільки з тими сайтами, з ким ми уклали договір. Все інше, якщо хтось висвічує без укладання такого договору, це є порушення законодавства. Але і через ці сайти, до речі, багато телефонують, питаються, якщо ця дитина не в процесі, бо багато телефонують, що дитина вже в процесі, ну, працюється. Але були такі випадки, що видивилися, приїхали і цю дитину влаштували. Да. Такі теж були.